Дівчата, доброго ранку. Сижу на терасі, тут сусіди ходять вже. Ой. Терасі, на терасі, на якій терасі? Зараз у відпустці, заслужена відпустка. Я тільки що так сиділа собі, думала і зрозуміла, що я, напевно, зовсім за роботою не скучила. Я останнім часом так багато працювала, що в сторону роботи мені навіть не хочеться дивитися. Настільки в мене якась така втома, просто, просто хочеться відпочити, набратись сили і взагалі зібратися з думками, куди рухатись дальше, що робити, тому що не діло це сидіти головою вниз, пиляти. А зараз давайте я вам трошки покажу. Частинка тераси, ось тут я тільки що з вами балакала. І ось такий вигляд з самої тераси. Море так, ну воно близенько насправді тут за деревами, але ось так треба спускатись вниз або сюди, або туди. І тут перед нами тут домик, потім там домик. Ось там за цією шторкою теж домик. І море. Море зараз дуже спокійне, хочеться вже туди піти. А там вже острів. Ну, так виглядає, що ми дуже близько біля якогось острова. Не знаю, правда, що за острів, треба почитати. Потім вам скажу. Погода тут зараз дуже-дуже тепла. Вчора було десь 36 градусів по дорозі. Ну і вже зараз зранку восьма по восьмій, пів дев'ята, 8:34. І вже так відчувається тепло. Мені здається, що сьогодні так само буде дуже жарко. Сусіди вже, мабуть, пішли на море. І я вже хочу, я вже йшла. Так що таке, дивіться, дівчата, який в мене манікюр. Тут прозорий. Тут вони ось такі. А потім покажу вам іншу руку. Я знімала відео для Instagram.
Буду вас ще раз просити, перейдіть, будь ласка, на інстаграм, підтримайте мене, підпишіться, мені це дуже необхідно. Я зараз сижу, і тут так пахне хвойними деревами. Ми колись їздили в Крим, і там так само так пахло. Така ностальгія. Сусіди включили вже джакузі. Ніхто часу у відпустці не гає. <laughs> Кожен відпочиває як може. Так що такі справи, дівчата. Я вчора закинула відео, будемо з вами вже знайомі поближче, стане оце ховатись за кадром. Будемо тепер з вами бачитись частіше. Я насправді дуже розслабилася, дуже мені так добре і треба в своєму житті щось змінювати. Так, дівчата, давайте я вам покажу шматочок. А ну, як шматочок кухню, як вона виглядає. Тут я роблю цикорій. Каву не п'ємо. Вже дуже довго, не знаю, напевно, років 5. Цикорій купували на iHerb. Дуже подобається. Він зовсім не схожий на каву. Але ось так виглядає. Дуже такий також ароматний, такий рослинний запах. Нам дуже подобається, тому п'ємо з задоволенням. Вчора робили картоплю, тут такий трохи, це бутилки, тому що ми недавно приїхали і в цих бутилках ми брали воду з собою, вже її повипивали. Потім я ще на дорогу, чекай, на дорогу готувала блінчики. Ось у нас стільки блінчиків залишилося, доїмо. Зараз я ще фрукти поріжу. І до них ми будемо брати ось таку намазку. Це щось по типу нутелли, тільки корисніша. Ось тут ви можете подивитися склад. Датель сироп, от я не можу згадати, це фініки. Це, походу, фініки, так? Такі довгенькі фініки, потім лісовий мус, мус лісових горіхів, ванілька і морська сіль. Ну, в принципі, все. Ось такий склад. Хто живе в Німеччині, ви можете його купити Росман або в Росман точно є, в ДМ не знаю. В ДМі колись я брала трошки іншу.
Тут так багато риб. Треба одягати окуляри. А море таке чисте. Ми вчора, коли приїхали, воно було таке, ну, воно теж було чисте, але штормило. І було таке мутне трошки, не брудне, таке з шумом. А сьогодні не шумить. Ха-ха. Денисик, походи в воду. Тут так добре, вода така прохолодна. Дівчатка, привіт вам, я вам всім бажаю знаходити час для себе, насолоджуватися. Так добре любити себе. Хто
حطي بس رجلك في المية كده. اعملي برر.
Ось і добіг. Перший день відпустки. Дуже красиво. Зараз ввечері гуляємо на набережній. Водичка просто неймовірна. Зараз йду трошки сюди. І минулого року я закидала відео про Хорватію. Мене часто питали, чи душ платний, платний. Я, якщо чесно, навіть, ну, не знала, про що йдеться, тому що там, де ми були, вроді би все було безплатно. Ми зараз, правда, не в тому самому місці, це також Хорватія, але ось я побачила, що душ тут, мабуть, платний. Ось, бачите, треба платити, кидати монетку, і тоді йде вода. Я не знала цього, але вже тепер буду знати. І біля нього, бачите, ось така роздягалка. Зараз ще ближче покажу. І ось так роздягалка тут виглядає, бачите? Шторка такої круглої форми. Водичка просто така тепла, так добре. Вдень дуже жарко. Хтось побудував Так що ось такі справи. Але сьогодні лише неділя, попереду ще цілий тиждень, таке дуже приємне відчуття. І ось ці хвойні дерева, це ті, про які я сьогодні зранку, сьогодні вам розказувала. Вони просто пахнуть, дівчата, неймовірно. Дуже приємний, гарний запах, і воно таке, я не знаю, скільки років цьому дереву. Багато, мабуть. Там люди плавають. Тому, дівчата, на цій прекрасній ноті я з вами прощаюся. І почуємось з вами завтра. Так, світиться набережна, дуже красиво. І там автобан. Їдуть машини. Так що, па-па!